Від Марка Святого Євангелія читання.
Господи, слава
Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так, що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб вони його вигнали, та вони не могли». Він у відповідь каже їм: «О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене». І привели його до нього, і як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатись. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. З дитинства, відповів той, і часто він кидає його в вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: «Вірую, поможи моєму невірству». Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові і каже: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став, мов мертвий, і багато хто казав: він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті: чому ми не могли цього зробити? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили скрізь Галілею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і 3 дні після того, як уб'ють його, він воскресне.
Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Сьогоднішнє Євангеліє від Марка подає нам такий епізод з оздоровлення молодого юнака, який був опанований злим духом. І, власне, це оздоровлення сьогоднішнього юнака є тим закликом і до нас усіх, до кожного з нас, стати перед очима нашого Господа Ісуса Христа і вимовити, власне, оті самі слова, які казав до Христа цей євангельський батько. Господи, вірую в Тебе, але поможи мому невірству. Зараз ми переживаємо час Великого посту, і Великий піст, іншими словами, можна назвати тим часом оздоровлення, часом духовного одужання. Гадаю, кожен з вас, напевно, був у лікаря, правда? Почув такі запитання: на що ви скаржитесь? І якби наш Господь, стоючи отут в храмі, біля вас, спитав би саме по відношенню до нас, що би ми йому відповіли? Ми би скаржилися на інших, на якесь зло, яке нам хтось заподіяв, або на когось, хто нам щось зробив. А насправді лікар, коли ставить це запитання, дивиться на стан нашого здоров'я. І, власне, у часі Великого посту ми повинні виявити власні хиби, недоліки, вади духовної нашої хвороби і, власне, на них поскаржитись. І якщо глибоко проаналізувати усі наші духовні недуги, які є у нас, і гріхи, то можна звести їх до спільного знаменника, до одного спільного знаменника. І ви всі його добре знаєте. Мала віра в Бога. Ми начебто є віруючими, правда? Ми щонеділі приходимо до церкви, молимося, відчайдушно молимося.
І час від часу згадуємо про Бога. Але коли є дійсно потрібно будувати оцей глибинний фундамент основ нашого життя, життєві хвилі нас кидають так, що аж тоді бачимо, що передусім нам потрібно просити нашого Господа, щоб збільшив нашу віру. Насправді ми є всі віруючі, але коли приходить час випробувань, наша віра є слабка, і ми хитаємось. Ми повинні просити у Господа про збільшення нашої віри, щоб зміцнив нашу єдність із Ним, щоб ніяке зло, ніяка тривога не могли наповнити нашу душу, щоб ми були отими носіями Духа Святого. Бо Господь створив людину, аби вона була храмом Святого Духа. А ми часами цей храм осквернюємо щоденними своїми турботами, такими, якими не є по відношенню до Бога милими. Тому в час нашого оздоровлення, в час цього Великого посту, який ми зараз переживаємо, зробімо свою молитву молитвою євангельського батька. Вірую, Господи, але поможи моєму невірству. Допоможи, Господи, щоб моя віра зростала кожного дня. Дай, щоб я міг нею ділитися з іншими. Дай, щоб батьки передали цю віру своїм дітям, щоб ніяке зло не кидало їх у життєві крайнощі, як цього юнака. А молитва і піст – це є, власне, ті засоби, за допомогою яких ми можемо обновлятися в Дусі Святому, так як тепер обновляє весна лице землі. Вірую, Господи, але поможи мому невірству.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.